Не можу вам не похвастатися. Дивіться, що урвав. Урвав в секонді, він новий абсолютно. Сейчас скажете: "Ні, ти нас дуриш", всі ці діла. Знаєте, скільки він стоїть? Я не знаю, вставлю я вам картинку чи не вставлю, думаю, вставлю. Именно він. Тут ще даже, даже десь на ньому бірка є, я її сховав. Сейчас вам покажу. Це злоті. Щоб десять доларів, щоб ви просто понімали. п'ять двісті на розетки, і тут десять доларів. Новий. Новий. Я думаю, це лайк заслужений. Потому що. Потому. Мог би, конечно, його продати би доларів би за сорок. Ну, це таке. Та ні, мені треба рюкзак, тому що моєму вже все, ви просто подивіться на мій рюкзак. Я в ньому то желізо ношу, то ще що, ну вже йому все. Він класний, кстати, теж водонепроницаемый, там всі ці діла. Жидкость він видержує. Ну, конечно, по сравнению з тим, це і вже все, в мене изжога від таких рюкзаків.